Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Час новин в марафоні. Найважливіші події відстежують журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мої вітання. Кілька годин тому росіяни обстріляли селище Борова Ізюмського району Харківщини. Ворожі снаряди поцілили в житловий будинок. Загинув сімдесятирічний чоловік. Ще семеро людей, серед яких троє підлітків, зазнали травм. Внаслідок обстрілів спалахнула пожежа на території приватної садиби, знищено автомобіль, гараж та господарчі споруди. Одеса прощається із жертвами російського обстрілу, від якого в ніч на друге березня зруйновано цілий під'їзд. Сьогодні провели в останню путь Анню Гай-, Анну Гайдаржи та її чотиримісячного сина Тимофійчика. Чоловіку жінки та старшій доньці тієї ночі вдалося вижити. Також біля зруйнованої багатоповерхівки родичі, сусіди та пацієнти попрощалися із лікаркою-педіатркою Ганною Чебан. Жінка пропрацювала в дитячій поліклініці сорок три роки. Всіх п'ятьох загиблих дітей вона знала особисто.
Анна Олексіївна була дуже доброю людиною, вона спілкувалася з усіма, вона товаришувала, її знали як лікаря, як педіатра. Вона зараз на пенсії, але багато років пропрацювала в поліклініці. Вона всі, всі її багато людей знало, і навіть зараз до мене підходять люди і питають, чи знали ви там, хто жив на дев'ятому поверсі. Люди навіть не знали, чи жива вона, чи ні.
Нагадаю, в ніч на друге березня росіяни вдарили по Одесі безпілотниками. Один з них влучив в панельну багатоповерхівку, під'їзд якої склався, як картковий будиночок. Майже дві доби тривала пошукова рятувальна операція. Загинуло дванадцятеро людей, з них п'ятеро діти. Це наймасштабніша за кількістю жертв трагедія в Одесі під час повномасштабної війни. Знищення ворожого патрульного корабля «Сергій Котов» обмежить пересування росіян в Чорному морі. Про це заявили в Міністерстві оборони Великої Британії. Нагадаю, що судно окупантів затопили в ніч п'ятого березня під час операції спецпідрозділу «Груп тринадцять» Головного управління розвідки України. Удар по кораблю завдали морськими дронами «Магура» біля Керченської протоки, яку нині контролюють росіяни. Було п'ять прямих влучань, вдалося пошкодити корму, правий та лівий борти корабля. За уточненими даними ГУР, на знищеному кораблі загинуло семеро і поранено щонайменше двадцять сім членів екіпажу. У звіті британської розвідки також зауважили, що Сергій Котов став третім кораблем Чорноморського флоту Росії, потопленим українськими військовими за останні п'ять тижнів.
Успішну роботу українських воїнів, які нищать флот та літаки окупантів, відзначив президент Володимир Зеленський. Глава держави подякував усім бійцям та підрозділам, які відновлюють безпеку та контроль в українському небі і в нашому Чорному морі. Найпекельнішою точкою фронту торік у цей самий час був Бахмут. сьомого березня російські окупанти захопили східну частину міста. Та за три дні наші захисники відвоювали її знову. Через постійний вогонь від колись квітучого пишного міста лишилися вже самі руїни. А бої за Бахмут оглядачі визнають найкривавішою битвою піхоти на європейському континенті з часів Другої світової. Як це було – тримати оборону міста фортеці? Історія захисників від Інни Гуріненко.
Бахмут. второе марта, Бахмут. Погода на улице отличная.
Це відео на позиціях у Бахмуті рік тому зафільмував прикордонник Віктор.
Ворог, який все життя був біля нас, створив таку ситуацію, в якій прийшлося всім йти захищати свою країну.
У мирному житті підприємець і гадки не мав, що доведеться взяти до рук зброю і піти у військо. За півроку після мобілізації виїхав з побратимами на Донеччину.
В шістнадцять, там, в сімнадцять годин ми дізнаємось, що в п'ять ранку їдемо в Краматорськ. Шокований був в такому трохи в шоковому стані, ну, але він швидко пройшов, в принципі, там день-два.
В Бахмут Віктор з побратимами прибув на початку січня, саме почався зимовий наступ окупантів.
Прикордонники, вони були самі перші, грубо кажучи. Заступили на позицію. Та ну там навіть якби я був в учебці там не, не місяць, а три місяці, я все одно ти до такого не підготуєшся. Ти зразу попадаєш в це все пекло.
Бої в Бахмуті точилися за кожен метр землі. Від околиць з приватною забудовою захисників крок за кроком окупанти відтісняли в центр міста з багатоповерхівками. Там тримати оборону вдавалося довше.
Кожна група військових там займала певні позиції. Якщо десь там позиція втрачається, там уже страждає весь там фланг.
Ситуація була дуже тяжка. Головне не панікувати.
Олександр родом з Харківщини, доброволець. Після Майдану у дві тисячі чотирнадцятому волонтерив, бо, каже, спершу до війська його не брали.
У мене зір, от. Ну, у мене там з п'яти років із зором. Якщо людина хоче, значить треба, щоб вона там була.
Намагаючись зломити оборону Бахмуту, ворог щомиті крив вогнем. Боєприпасів не економили, і то звична для росіян тактика спустошеної, випаленої землі.
Метр за метром ми тримали, ми не давали пройти ворогу. Ми Бахмут удержували стратегічно.
Летить обстріли артилерійські, ну ти ж не завадиш їм, ну ніяк. Тебе варіант тільки, щоб ну, по тобі не прилетить, отак. І сидиш там, молишся.
За Бога молився по сто п'ятдесят разів, Отче наш читав. І прочитав і знову до бою. Піхота не боявся, а боявся іменно артилерії. Дощ якийсь снарядів був, і все. Воно летіло звідусіль.
Крім молитви, кажуть захисники, сили триматися додавали думки про дім і родину, а ще гарячі бажання знову почути коханих.
Щоб закінчились ці там декілька діб, що ти на позиції, прийти, приїхати туди на той підвал, де ми проживали, включити мобіль, ну, включити зв'язок і написати там, чи позвонити дружині, сказати, що все ок.
Бувало, що між обстрілами вдавалося захопити окупантів у полон. Тих командири як приманку випускали на позиції українських захисників.
У них така стратегія була, вони, щоб прицілитись мінометку, там, прицілити артилерію свою, ну, там і дронами вони так само спостерігали, і плюс засилали там, там вагнерівців бігати.
Як ми в полон взяли людину, як людина їла голими руками і тушонку, і все. І це чоловік якийсь наполовину мусульманин. І все, і він був голодний, і голод робить з людиною все.
второе марта, Бахмут. Работает все, что можно. Сейчас мины, А Г С.
Попри руїну і постійні обстріли, дехто з місцевих в Бахмуті лишався навіть з дітьми.
Сім'я одна йшла по воду. І одна дитина була, це зима була, а вона йшла в одному черевикові. Діти не повинні так страдати, батьки такі ждуни.
За героїчну оборону Бахмуту після ротації прикордонників Олександра Іванка та Віктора Карпюка указом президента нагородили медалями за мужність третього ступеню. Вони і далі лишаються в строю, щоб знову йти в бій з окупантами.
Нам треба це закінчити раз і назавжди.
Треба йти захищати свою державу, від, від цього нікому не відійти, бо не будеш ти свою державу захищати, будеш чужу державу захищати.
Інна Горіненко, Дмитро Климчук, Вікна, С Т Б, Марафон. Єдині новини.
Днями прем'єр-міністр заявив, упродовж останнього року розмінували вісімнадцять тисяч квадратних кілометрів забрудненої російським залізяччям української землі.
Це вдалося завдяки не лише нашим ДСНСникам та військовим, а й співпраці з гуманітарними нерозміновувачами. Це люди цивільних професій, які пройшли відповідні курси і долучилися до команд. Такі навчання проводять уже зо три десятки сертифікованих організацій в Україні. І сьогодні одна з них, іноземна благодійна програма The Halo Trust, вперше в Україні проводить фінальний іспит польових офіцерів, які згодом стануть керівниками команд з розмінування. Аліна Матвійчук зараз на майданчику, де складали іспит. Аліно, вітаю! Розкажи, як проходила перевірка і чи було наближено до реальності це екзаменування?
Вітаю, студія. Так, дійсно, хочу одразу відповісти. Все було максимально наближено до реальних обставин, в яких польовим офіцерам, до речі, скоро вже доведеться і працювати. Звісно, на мене найбільше справило враження це друге завдання – надання домедичної допомоги постраждалим від мінного розриву. Але давайте про все своєю чергою. Перше завдання для польових офіцерів стало, звісно, розмінування. Тут одразу скажу, що більшість з них вже до цього брали участь у розмінуванні. Проте атестація саме на керівників таких команд потребує більш широких знань. І саме тому на першій локації, за легендою, команда розміновувачів уже пройшла всіяну протипіхотними мінами ділянку. А майбутнім керівникам потрібно було провести аналіз, чи все вони виконали вірно.
Їм потрібно знайти а, помилки на цій ділянці розмінування. А тут загроза а, протипіхотних фугасних мін. Вони проходили навчання по як ДМНР, як ДМНР-парамедики, а, як е, керівники групи. Вони проходили як нетехнічне обстеження, да, вони були на ділянках розмінування з командами. Вони зараз все, чого вони навчалися цей час, вони повинні зібрати все вкупу і здати іспит.
Загалом же на польових офіцерів навчання в них тривало зо сім місяців. Ще торік сорок бажаючих подали свої заявки на проходження цього курсу. Проте обрали з них усього дванадцять, але взагалі до кінця змогли дійти лише вісім. Справа у тому, що за більш ніж півроку людей тестують не лише на вміння поводитися з вибуховими предметами, а й на стресостійкість та витривалість. Так і сьогодні між двома іспитами польовим офіцерам треба було пройти по глухому лісу зо п'ять кілометрів, виключно із друкованою мапою. Уже на другій локації на них, згідно з легендою, чекав нещасний випадок. Через детонування протипіхотної міни було поранено двох розміновувачів. До слова, чимало з тих, хто сьогодні екзаменується, до того, як прийшли сюди, були лікарями, майстрами з манікюру, перекладачами чи працювали у інших цивільних професіях. Ось, до прикладу, як Олег. Він сам з Луганська і до чотирнадцятого року він був звичайним підприємцем.
Найбільше сподобалось сьогодні завдання, коли треба було допомагати постраждалим внаслідок вибуху. І тому це для мене таке найкраще завдання, де я зміг і проявити себе, і ті знання, які я отримав я в ХАЛО, я зміг на практичному завданні їх, в принципі, реалізувати.
We currently have some
Наразі у нас працює понад тисячу сто українців, і ці люди, які сьогодні пройдуть ці іспити, стануть керівниками операцій з розмінування та очищення території від мін та інших небезпечних предметів.
I've been in Halo for five years, and before that time I served in Afghanistan.
Я в ХАЛО п'ять років, мав досвід роботи в Афганістані та тридцять років прослужив у військах Великої Британії.
Before that I served in the British Army for thirty-three years.
На жаль, я можу з впевненістю сказати, що нині Україна є найбільш забрудненим регіоном у Європі з вибухонебезпечних предметів, можливо, навіть у світі.
Uh, and I can sadly say that at the moment Ukraine is the most heavily explosively contaminated region in Europe at this moment, perhaps the world.
Чи усі пройшли сьогоднішні іспити, стане відомо лише завтра за підсумками оцінки тренерів. Ті, хто отримає сертифікат, уже за тиждень відправиться на Харківщину, Миколаївщину, дехто лишиться допомагати керувати групам з розмінування Київщини. Крім того, вже влітку іноземна програма «Хало Траст» планує запустити на наступний курс для лідерів команд з розмінування. І наостанок хочу нагадати взагалі, чому це важливо. Адже чим більше буде таких і програм, і спеціалістів сертифікованих, тим швидше Україна зможе відновити і розмінувати ту територію, яка забруднена російським залізячем. А це наразі, нагадаю, більше ста п'ятдесяти тисяч квадратних кілометрів. Студія.
Дякую, Аліно. Це була Аліна Матвійчук, яка спостерігає, як складають іспити з розмінування. Виправдовував збройну агресію росіян і героїзував їх. Співробітники ес бе у повідомили про підозру клірику У Пе Це Московського патріархату на Черкащині. На своїй сторінці у Фейсбуці духівник заперечував воєнні злочини окупантів і поширював прокремлівські наративи. Також звинувачував українських захисників у підготовці воєнних провокацій в Одесі і називав бійців Азову нацистами. Свої дописи клірик доповнював репостами фотографій та відеосюжетів з прокремлівських інтернет-ресурсів. Чоловіку загрожує до восьми років тюрми з конфіскацією майна. Такі новини на цю мить, а марафон «Єдині новини» триває, тож до зустрічі за п'ятнадцять хвилин. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.